Трамп вразив своїм новим зверненням до України. Просто під час виступу він промовив слова, від яких всі люди завмерли. Після зустрічі з Орбаном лідер США прийняв моторошне рішення. Те, що він заявив, привселюдно не вкладається в голові. Цього не очікував ніхто, навіть його найближчі соратники. Риторика була жорсткою, а те, що буде далі, навіть не вкладається в голові. Вітаю вас, глядачі, підпишіться, залишайте вподобайки та коментарі, а я буду розпочинати. Президент США Дональд Трамп вийшов із новими заявами по Україні та, зокрема, щодо росіян. Основна розбіжність у тому, що вони просто ще не хочуть зупинятися. Це має великий вплив на Росію, великий вплив на обидві країни, очевидно, сказав Трамп. Він підкреслив, що вторгнення Росії в Україну ніколи б не сталося, якби саме він залишався президентом. Це сталося через Байдена, який не дав їм помиритися від початку і затягнув все, повторив Трамп. Прем'єр Угорщини Віктор Орбан погодився з цими словами, заявивши, що немає жодних сумнівів, що за президентства Трампа війни не було б, або б він швидко всіх помирив. Але тепер все занадто ускладнили. Обидва політики зійшлися на тому, що війна має закінчитися. Ну а сам Орбан додав, що має деякі ідеї, як це може статися, і пообіцяв поділитися ними із американським президентом. За даними агентства Reuters, що Кремль надіслав Вашингтону приватне комюніке, у якому повторив свої вимоги для досягнення мирної угоди, але категорично відмовився від негайного припинення вогню. Саме ця непоступливість, як писала Financial Times, і стала причиною скасування зустрічі Трампа із Путіним у Будапешті. Попри це, Орбан публічно заявив, що проведенню саміту між Трампом і Путіним заважають лише одне-два питання. За його словами, якщо їх буде врегульовано, Будапештський мирний саміт може відбутися вже за декілька днів. Прем'єр Угорщини переконаний, що після переговорів сторони можуть домовитися про припинення вогню. Залежно від домовленості сторін, може бути ухвалено рішення про припинення вогню та встановлення миру, сказав Орбан в інтерв'ю Magyar Nemzet. Трамп також не виключив, що саміт може все ж таки відбутися. Завжди є шанс, дуже хороший шанс, зазначив він, коментуючи можливість зустрічі з Путіним. Президент США додав, що це питання ще обговорюватиметься, але саме Будапешт він вважає імовірним місцем майбутніх переговорів.
От на цьому фоні Трамп, як союзник ультраправої політичної партії проросійської, пропутінської Фідес, яку очолює Орбан, хоче підтримати на виборах. Він дає всіляку підтримку і всюду запевняє, що швидше всього угорці підтримують саме Орбана, і Трампу би було дуже приємно, якби перемогла партія Орбана. Ну, але це все і поховає Орбана, тому що сьогодні Трамп настільки токсичний в Європі і навіть в Сполучених Штатах Америки, що ви знаєте, минулого тижня було величезні акції, протести, мітинги по всім Сполученим Штатам Америки, більше як 1500 міст, вийшло декілька мільйонів людей, протестувальників, які скандували "ні королям, ні королю".
І останні результати виборів, які було в неділю в Сполучених Штатів Америки, де всі республіканські кандидати в усіх штатах, по всіх Сполучених Штатах Америки, в усіх округах, навіть в республіканських округах, програли катастрофічно висуванцям, кандидатам від демократичної партії. І от на цьому фоні можна впевнено сказати, що підтримка Трампом Орбана призведе до діаметрально протилежного результату, і угорці просто також, не люблячи Трампа, не будуть за нього голосувати. Тепер як воно може вплинути? Оце чому Трамп підтримував Орбана? Тому що він зацікавлений. Рибак рибака бачить здалеку, як кажуть. Яке їхало, таке і здибало. Два чобота пара. І тепер наступне, чи може це вплинути в загальному на санкційні тиски на Росію? Да ніяк це не тисне, це такий мінімум, там менше 1% продажу цього об'єму нафти в Угорщину, що для Росії не робить ніякої погоди, навіть якщо її розблокують чи заблокують ці поставки, абсолютно ніяк не відбивається на фоні тих санкцій, які ввели Сполучені Штати Америки, 19-й пакет санкцій, який ввів Європейський Союз.
На тій самій зустрічі в Білому домі Трамп висловив впевненість, що зможе добитися завершення війни. Він згадав про численні жертви серед російських військових, наголосивши, що Росія втрачає 7 тисяч солдатів на тиждень. "Це велика шкода", сказав він. І між ними двома розділена думка. Знаєте, Росія втрачає більше солдатів. Насправді, але вони обидві втрачають багато людей. І це головне, що для мене не економічне. Трамп підкреслив, що війна в Україні не стала б можливою за його президентства. "Я успадкував війну і зможу закінчити її в не надто далекому майбутньому", заявив він. При цьому Трамп розкритикував адміністрацію Байдена, звинувативши її у створенні умов для початку війни. У присутності американських і угорських журналістів Орбан намагався переконати президента США, що Україна має мало шансів на перемогу. Єдиним урядом, який виступає за мир, є уряд Сполучених Штатів, а також маленька Угорщина в Європі. Всі інші воліють продовжувати війну, бо багато хто із них вважає, що Україна може перемогти на передовій, що є неправильним розумінням ситуації, заявив Орбан. У відповідь Трамп прямо запитав Орбана, чи може Україна виграти війну проти Росії. Прем'єр, який раніше неодноразово заявляв, що Україна програє, цього разу відповів інакше. Після іронічного питання Трампа "Ви хочете сказати, що Україна не може виграти цю війну?" Орбан сказав: "Диво може статися". Трамп лише посміхнувся і відповів коротко: "Так". Після цього американський президент заявив, що війна не принесла нічого доброго ні Україні, ні Росії. "Подивіться, що сталося з Україною. Це набагато менша країна і багато людей загинуло. Росії ця війна також не дуже допомогла", зазначив він. Трамп знову повторив свою тезу, що вторгнення сталося через політику Джозефа Байдена. Байден насправді наполягав на цій війні. Ніхто не може в це повірити. Водночас Трамп висловив готовність пом'якшити санкційний тиск на Угорщину, яка опинилася у складному становищі через енергетичну залежність від Росії.
На запитання журналістів про можливість звільнення Угорщини від санкцій США щодо російської нафти та газу, він відповів, що звичайно ми розглядаємо це питання, тому що йому дуже важко отримувати нафту і газ з інших регіонів. Як ви знаєте, вони не мають виходу до моря. Це чудова країна, велика країна, але вони не мають портів, тому вони мають складну проблему. Така позиція стала для Орбана сигналом підтримки. Прем'єр Угорщини, який останніми місяцями намагається отримати виняток із санкцій проти російських компаній «Роснефть» і «Лукойл», прибув до США саме з цією метою. Він також спробував переконати Трампа зустрітися із Путіним у Будапешті та розпочати новий формат мирних переговорів. Сам Трамп заявив, що вважає можливим Будапештський мирний саміт, якщо Росія продемонструє готовність до зупинки бойових дій. За його словами, всі сторони розуміють, що війна зайшла в глухий кут і немає військового вирішення. Американський президент неодноразово наголошував, що якби він залишався при владі, Україна не втратила б своїх територій. А взагалі вона ніколи не повинна була починатися. Я б розв'язав цю проблему, не поступаючись нічим. Україна зберегла б у своєму попередньому вигляді, сказав він. Ну і на його переконання, колосальні помилки були допущені задовго до того, як я прийшов. У своїх заявах Трамп поєднує риторику про мир із твердженням, що саме він може зупинити війну між Росією і Україною. Я думаю, що мені вдасться зупинити її, сказав він, додаючи, що головною перешкодою залишається небажання Кремля припиняти бойові дії. Під час однієї з попередніх розмов із Путіним, про яку Трамп згадував публічно, російський лідер нібито зізнався, що Росія вже понад 10 років намагається закінчити війну, але не може. Трамп тоді сказав, що Путін повинен зосередитися на припиненні війни, а не на випробовуванні ракет. Утім, за інформацією Reuters, російський диктатор відмовився виконати ультиматум Трампа щодо припинення війни, термін якого сплив 31 жовтня. Його позиція базується на впевненості у військових успіхах, яку активно підтримує російська пропаганда. На тлі цих подій Трамп продовжив підтримувати Орбана політично. Американський президент називає його чудовим лідером, якого поважають усюди. Якщо подивитися на його позицію щодо імміграції та інших питань, то Європа зробила величезні помилки, а він ні. Тому його поважають усі, сказав Трамп. Він неодноразово висловлював особисту симпатію до угорського прем'єра. Я люблю і поважаю Орбана. Угорщиною керують правильно. І саме тому він буде дуже успішним на майбутніх виборах. Раніше Трамп бажав Орбану перемоги на виборах 26-го року і висловлював впевненість, що той перевершить попередній результат. Під час зустрічі у Білому домі Трамп зустрів Орбана на ганку, назвавши його величним лідером. Коли журналісти запитали про можливість зустрічі із Путіним, він лише відповів: «Шанс є завжди», і відмовився від подальших коментарів. Своєю чергою Орбан зберігає прихильність до Москви і часто виступає проти української позиції у війні. У нещодавньому скандалі він навіть звинуватив польського прем'єра Дональда Туска у тому, що той перетворив Польщу на васала Брюсселя і продовжує підтримувати Україну, яка програє війну. Наразі головною перешкодою для будь-яких мирних переговорів залишається непоступливість Росії. І навіть Трамп, який прагне виступити миротворцем, визнає, що вони ще не хочуть зупинятися. Однак він продовжує наполягати на своїй ролі у майбутньому процесі. Я думаю, що це можливо. Це має великий вплив на Росію і великий вплив на обидві країни. Трамп переконаний, що зможе закінчити війну, яку, за його словами, успадкували.
Успадкував він. Орбан бачить у цьому шанс закріпити свій політичний вплив, а світ спостерігає, чи зможе цей тандем дійсно принести мир, чи Будапешт залишиться лише сценою великих заяв без реальних рішень. Дякую вам, глядачі, за те, що ви додивились випуск до кінця. Підпишіться, залишайте вподобайки та коментарі. Не прощаюсь з вами, бо побачимось вже зовсім незабаром.